Сільпо, гляньте, який красивий у них рибний ярмарок. Це саме за адресою Семена Палія, дев'яносто три А, в торгівельному центрі «Сім'я». Три дні, восьме, дев'яте, десяте. Такий великий асортимент, причому дуже багато акцій. Наприклад, лосось, такі черевця гарячого копчення двадцять три дев'яносто, ціна вказана за сто грам. Хребти гарячого копчення тринадцять дев'яносто. Є ось така вітринка, видно, яка знижка двадцять шість відсотків. Тут оселедець гарячого копчення за тринадцять дев'яносто, двадцять чотири відсотки знижки. Це вони самі все готують. Корюшка двадцять дев'яносто. Оцей лящ іде, знаєте, такий як в'ялений, провісний, дев'ятнадцять дев'яносто, двісті гривень за кілограм. Отака форель, філе, шматочки за сто грам двісті дев'ять гривень. Скумбрія провісна за сто грам тридцять дев'ять дев'яносто. Хочу акційні пропозиції показати. Там ще скумбрія гарячого копчення двадцять дев'яносто. Тут мідії в олії зі спеціями двадцять вісім дев'яносто, знижка шістнадцять відсотків. Ще є отакі креветки в азіатському соусі, а тут тридцять чотири відсотки знижки, тунець шматочки, слабосольоні за сто грам, сорок чотири дев'яносто. Скумбрія без голови двадцять вісім дев'яносто, хек мерлуза вісімнадцять дев'яносто і рулет з лосося гарячого копчення аж сорок один відсоток знижки, тридцять чотири дев'яносто. І тут у нас окунь двадцять дев'ять дев'яносто, знижка двадцять три відсотки, також гарячого копчення, салака тринадцять дев'яносто і мойва шістнадцять дев'яносто. А це все тут прям готують, оце все, ну, коптять саме вашого.
Гарячого копчення у нас своя коптильня, все коптиться у нас на місці.
Ось дивіться, яка рекламка гарна. Власне виробництво, оце все.